Всім доброго ранку. Зараз швиденько пропишу теми, на які буду з вами розмовляти. А ви поки поставте плюсики, якщо мене добре чути. Буду вдячна. Дуже дякую за лайки і напишіть, будь ласка, хто з якого міста. Я зі Львова. Чи є ще хтось зі Львова? Чи інші міста з нами? Гаразд, розпочнемо. Так, мене звати Оленка. Як я вже сказала, я зі Львова. Доброго ранку, Чернівці на зв'язку. Дуже приємно. Так, бачу тільки Чернівці. Гаразд. Зараз поговоримо з вами про те, для чого вам, нам взагалі фінансова грамотність. Раніше якось без цього предмету обходилися, але зараз дуже це все на слуху і дуже багато про це говорять. А справа в тому, що фінансова грамотність нам потрібна для того, щоб ми не мали проблем з нашими фінансами і не переживали ось таких хвиль, які пов'язані з грошима. То вони є, все добре, то їх критично не вистачає. Для того, щоб ми навчилися балансувати. Бо коли все добре іде, ну, тоді все добре. Але коли відбуваються якісь різкі зміни, а їх у нас в житті зараз дуже багато, це, наприклад, втрата роботи, непланований переїзд і так далі, моменти, коли нам потрібні додаткові кошти, за які ми мали би протриматись деякий час на плаву, навіть не отримуючи доходу. Більшість людей цього запасу додаткових коштів немає. Чому? Тому що немає розуміння, як взагалі розподіляються гроші, немає знання про закони грошей. Так от, ми сьогодні з вами розберемо, що гроші поділяються на три категорії. Тобто це є дохід, витрати і резерви.
Тобто таких має бути в нас три полички. І усі гроші, які в нас є, треба якраз розподіляти за цими, класти їх на своє місце. Тобто дохід – це є дохід. Ми розуміємо, що у нас є витрати, і ми маємо розуміти, що у нас мають обов'язково бути резерви. Тобто в цьому плані має бути порядок. Не можна це все змішувати докупи, і щоб воно собі перебувало в такому безладі, тому через це і життя перебуває в безладі, і ми от живемо як на американських гірках, наше життя не є стабільне у фінансовому плані, через те, що ось ці три категорії, вони не на своїх місцях знаходяться. І давайте сьогодні проговоримо взагалі, як навчитися формувати ці резерви. Це для людей, які звикли жити від зарплати до зарплати, або ж ще гірше заходити постійно в кредити. Як навчитися формувати ці резерви? Дивіться, я наведу такий приклад, можливо, він комусь не сподобається, я не засуджую курців, я просто хочу вам пояснити про силу звички. У нас в Україні 60% населення, 60% це більшість, курять сигарети. Вони курять не від того, що вони мають багато грошей, тому що дуже багато бідних людей курять. Вони курять, тому що у них є така звичка. І статистика також показує, що от в нас була епідемія, коронавірус, але кількість курців не зменшилась. Тобто люди як палили, так і продовжують палити. У нас війна. Аналогічна ситуація. Люди не кидають палити, вони продовжують. Що це означає? Що незважаючи на те, що ситуація в країні нестабільна, що часто важко буває з фінансами, люди, які мають оцю звичку погану, курити сигарети, вони знаходять на це гроші і продовжують це робити. Давайте порахуємо, скільки коштує оця така звичка. В середньому в Україні пачка сигарет коштує 100 гривень. Є люди, які прокурюють пачку сигарет в день. Давайте порахуємо, скільки це буде в рік. От хто з вас знає людей, які систематично палять сигарети, поставте плюсики. Ви можете порахувати, скільки грошей приблизно у них йде на цю звичку для себе. Я, наприклад, знаю багато таких. Знаю багато, хто кинув палити, але це пов'язано не з тим, що вони думали про резерви, а більше з тим, що вони думали <laughs> про здоров'я. Але менше з тим, дивіться, в рік це виходить 36 500 гривень. Людина, яка курить, вона витрачає ці кошти не замислюючись, не аналізуючи, можливо, навіть вона не усвідомлює цього. А тепер припустимо, що людина виробила звичку 10% від своїх доходів відкладати на майбутнє.
На майбутнє, на своє. Припустимо, що це десь в районі оцієї суми 36 500 гривень. Тобто щодня людина собі просто 100 гривень відкладає для себе, на свої цілі, на свої мрії, на свої інвестиції. Я заокруглю цю суму, нехай буде 40 тисяч гривень. Давайте порахуємо, якщо людина 40 тисяч гривень відкладає впродовж, ну скільки? Нехай буде 20 років. Що вона отримає в кінці? За цей час, за цих 20 років, людина самостійно собі накопичить 800 тисяч гривень. Якщо людина буде інвестувати, тобто вона ці гроші не буде тримати вдома десь там під матрасом, під подушкою, вона буде інвестувати, але в безпечні інвестиції, які приносять, припустимо, нехай там 12-14% річних, то за весь цей час їй тільки відсотками нарахується приблизно ще вдвічі більша сума, ніж ось тут вона собі відклала. Тобто ще 1 мільйон 600 тисяч їй нарахується відсотком. Важливо інвестувати туди, де буде працювати складний відсоток. Тобто, де в кінці року усі відсотки, які вам нарахувалися, будуть додаватися до вашої суми і далі працювати. Це дуже важливо, складний відсоток. І що людина на виході отримає через 20 років? Вона отримає суму в розмірі 2 мільйони 400 тисяч гривень. Уявіть, дві людини. Перша людина, яка курить, виробила таку собі звичку, і друга людина, яка відкладала для себе цю саму суму собі на майбутнє. Через 20 років, можливо, вона вже буде пенсіонером, можливо, якщо це молода людина, це буде людина в 40 років, вона буде мати суму в розмірі 2 мільйони 400 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, чи цій людині вже потрібно буде ходити на роботу і працювати? Ну, та ні. Вона може купити собі нерухомість, здавати її і жити за ці кошти. Вона не буде хвилюватися вже за дохід. Звичайно, вона може працювати, якщо вона займається улюбленою справою, бо їй це подобається, це не відміняється. Але я про те, що наскільки важливо виробити правильні звички. І дуже важливо оточення, в якому людина перебуває. Бо якщо людина навіть має бажання, наприклад, хороше якесь, але поруч біля неї дві людини, які тягнуть її донизу, у них інші звички, звичайно, що будучи в цьому оточенні, в цьому середовищі, ця людина має дуже високий ризик зіпсутися і піти не тим шляхом, про який вона всередині мріє і хоче. Якщо, наприклад, себе оточити людьми, які займаються спортом, то хочеш не хочеш, ти наберешся в них цих звичок і будеш займатися спортом. Якщо оточити себе, наприклад, людьми, які люблять випити, то рано чи пізно також ця третя людина буде випивати. І якщо, наприклад, оточити себе людьми, які дбають про свій фінансовий розвиток, про своє майбутнє, рано чи пізно ця людина також почне це робити. Отже, ми з вами проговорили про те, як взагалі навчитися накопичувати, це виробити звичку. І скажіть, будь ласка, хто з вас взагалі практикував вироблення нових звичок, але так свідомо? Поставте, будь ласка, плюсики. Багато людей, наприклад, проставляють собі цілі і виробляють самостійно звички. Тобто це таке як правило. Чи займався хтось з вас таким? Вироблення нової корисної звички. Якщо так, проставте плюсик, мені цікаво. Так, поки не бачу. Якщо ця інформація, яку я розповідаю, є для вас корисною, то я попрошу вас поставити лайк, достатньо просто потапати по екрану. Я буду вам за це дуже вдячна. Це дозволить більшій кількості людей побачити наш ефір і приєднатися. Добре, а тепер проговоримо про те, взагалі, в якій валюті краще накопичувати. Перш за все, ми маємо з вами розібрати мету нашого накопичення. Чи це є короткострокове накопичення, рік, часу, 2, 3, наприклад, на автомобіль або якісь такі недорогі покупки. Чи це є довгострокове накопичення, 10-20 років. Відштовхуючись від цього, ми можемо зробити висновки. Якщо ми плануємо робити короткострокове накопичення, інвестувати, то, звичайно, бачачи наші реалії, краще це робити у валюті. <clears throat> Якщо ми плануємо в довгостроковій перспективі накопичувати, то, відштовхуючись від попереднього досвіду, краще це робити в гривні. І зараз я вам докажу, чому саме так. Бо багато людей насправді не накопичують, тому що вони бояться знецінення гривні. Вони не довіряють гривні, і це їх стримує, і тому вони не накопичують гривні. Давайте тоді розберемо, чому в гривні насправді не є страшно накопичувати в довгостроковій перспективі і чому це навіть краще робити, ніж у валюті. Дивіться, візьмемо такий приклад. Припустимо, що ще у 2000 році, далекому, у нас була $1000, 2000 доларів. І ми вирішили собі покласти ці кошти Інвестувати, наприклад, до 2025 року, тобто покласти на 25 років, інвестувати, щоб нам ріс відсоток. Беремо, це в нас було долари, це в нас була гривня. Це була 1000 доларів, 2000 рік. У 2000 році курс був 1 до 5. Відповідно, тут у нас в доларах вийшла 1000, у гривнях у нас вийшло 5 тисяч. І цю і цю суму ми поклали під відсоток. Який був відсоток у 2000 році на долари, коли ми інвестуємо? Приблизно 8. Значно вищий бачимо, ніж зараз. На гривні також була вища відсоткова ставка середня, це було 23%. І припустимо, що ми до 2025 року будемо собі інвестувати. Яка зараз відсоткова ставка в валюті, в доларах? Є навіть 0,01, рідко де можна знайти 1. Давайте проставлю, нехай буде 1. Яка зараз відсоткова ставка середня в гривні? Це є 12%. І ось цей весь період для того, щоб плюс-мінус порахувати, яка була відсоткова ставка, ми порахуємо середнє арифметичне, тобто середня відсоткова ставка. 8 додати 1 буде 9, 9 поділити на 2 – 4,5. Давайте візьму 4, щоб було легше рахувати. Це буде наш середній відсоток за весь цей період. І це саме проробимо в гривні. 23 додати 12 – це буде 35. 35 розділити на 2 – це буде 17,5, нехай 17. І ми зараз з вами зробимо таку маніпуляцію. Я зараз прорахую, яка в кінці сума тут в нас би вийшла в доларах, але це з умовою, що ми інвестували, коли відсотки нараховуються на відсотки, не знімається податок щороку в кінці. І тут аналогічно. Яку суму ми би забрали у 2025 році, якщо б ми ще в далекому 2000 році поклали собі, інвестували 5 тисяч гривень. Я зараз переходжу в калькулятор. Отже, спочатку рахуємо, яка сума в нас би вийшла в доларах. Беремо 1000 плюс, у нас було 4%. І так зробимо 25 разів. Раз, два, три.
24, 25. Отже, у нас вийшла сума 2665 доларів. Записуємо. 2665 доларів. І тепер цю саму маніпуляцію ми зробимо з гривнями. До 5000 ми будемо додавати 17%. 25 разів. Отже, 5000 додати 17% раз. 24, 25. Отже, у нас вийшло 253 тисячі 289 гривень. 253 тисячі 289. 253 тисячі 289 гривень. І давайте тепер ми бачимо, яка в нас вийшла сума в доларах. І давайте ось цю суму в гривні ми зараз переведемо по сьогоднішньому курсу в долари. Сьогодні приблизно курс 41,75, 41,25. Давайте на 41 поділимо. Так, це наша ця сума. Розділити на 41. Скільки вийде? 6177 доларів. 6177 доларів. І тут була 1000 доларів на початку. І тут було 1000 доларів на початку. І яка ж різниця вийде? Наскільки в гривні вийшло в нас більше в кінці? Давайте порахуємо. Від цієї суми віднімемо 2665 доларів. Відняти 2665. Різниця 3512 доларів. 3512 доларів. На цю суму людина би отримала більше, якщо б в далекому 2000 році поклала не в доларах інвестувала, а в гривні. А якщо б на цю тисячу також гривні поклала, ви уявіть, вона би мала ще плюсом 6177 доларів. Тобто ви собі, ну, тобто вона вдвічі би 12 тисяч вона би мала, не 6. Скажіть, будь ласка, кого з вас я переконала, що у гривні не страшно накопичувати? Поставте плюсики, якщо тут є такі. Привіт, Київ, привіт. Привіт, Валентин. Доброго ранку. Дякую за лайки. Так, є повідомлення.
Супер! Я дуже рада. Дякую вам за лайки. Дивіться, мені дуже приємно було з вами провести цей ранок. І якщо ви хочете ще більше дізнаватися інформації про можливості накопичення в Україні, де це робити вигідно, безпечно, як це робити краще, тоді я запрошую вас переходити в мій Telegram-канал. Зараз буду завершувати, бо маю бігти. Я думаю, ми ще з вами неодноразово почуємось. Я дуже рада, що ви ставили лайки. Мені було дуже приємно і бажаю усім нам вдалого, спокійного і мирного дня.